Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Дубеня Святослав Миколайович, солдат 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Народився 27 лютого 1997 року у селі Войнівка Олександрійського району Кіровоградської області. Ріс активним і допитливим хлопчиком, товариським і добрим. Мав молодшу сестру Христину, яку дуже любив і підтримував у всьому. Батьки виховували дітей у дусі патріотизму, глибокого розуміння історії свого народу, національної ідентичності та самобутності. Невдовзі сім'я переїхала до села Підмихайля Новицької територіальної громади, що на Калущині, де 2004 року Святослав пішов до першого класу місцевої школи. Під час навчання проявив себе сумлінним, дисциплінованим учнем. Був гарним товаришем, мав багато друзів. 2013-го вступив до Брошнівського професійного лісопромислового ліцею, здобув фах столяра-будівельного, верстатника деревообробних верстатів. Строкову службу проходив у другому взводі другої роти першої оперативної бригади Національної гвардії України. Одружився. У шлюбі з коханою дружиною Богданою народилася донечка Ангеліна, татова гордість і мамина радість. Святослав був люблячим чоловіком, дбайливим батьком, добрим сином, надійним другом, позитивною і радісною людиною, розповідає мама Богдана Миколаївна. Його усмішка заряджала всіх навколо, завжди відкритий та чесний у спілкуванні, готовий допомогти і підтримати тих, хто потребував його допомоги. Працював пекарем на пекарні «Височанка». З початком повномасштабного вторгнення не зміг спокійно дивитися, як ворог топче рідну землю. І, підписавши контракт, у листопаді 2023 року відправився захищати суверенітет і цілісність України у складі 24-ї бригади. Служив водієм механізованого взводу механізованого батальйону. За словами побратимів, зарекомендував себе мужнім, сміливим солдатом, вірним товаришем, розумною і чуйною людиною. До виконання завдань ставився відповідально, з розумінням і проявляв ініціативу. А ще вірив у перемогу України, ніколи не здавався і йшов уперед. Мужньо виконавши свій обов'язок, боєць помер 10 червня 2024 року у лікарні міста Дніпро після важких поранень, отриманих під час ведення бойових дій у місті Часів Яр Бахмутського району на Донеччині. Йому б ще жити і жити, любити, кохати, зігрівати теплом рідних, близьких. Проте не судилося. Безжальний ворог обірвав молоде життя, перекреслив всі плани і сподівання. Свій останній спочинок герой знайшов 15 червня на кладовищі села Підмихайля. Сміливий, товариський і надійний. Таким знали його любляча родина, друзі і запам'ятають в селі Підмихайля. Жодні співчуття не зменшать біль втрати, жодне слово не втамує тугу в серці батьків та рідних.
Нехай душа загиблого захисника знайде вічний спокій, а Господь прийме його душу там, де святі і праведні спочивають. Ідеться в співчутті земляків. Життя Святослава Дубені було, мов блискавка, таким же яскравим і таким же коротким. Він виконав один, але головний обов'язок будь-якого чоловіка. Своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу незалежну Україну. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.